Доброго дня! Мене звати Колісніченко Анна Ігорівна. Я закінчила Київський медичний університет, а зараз проходжу тут інтернатуру за спеціальністю внутрішні хвороби. Моя практична частина інтернатури проходить на базі стажування медичного центру «Гармонія здоров'я». Інтернатура є обов'язковою частиною професійного становлення кожного лікаря. Терапія – це база медицини, універсальна спеціалізація, коли погляд на пацієнта є цілісним, який охоплює функціонування всіх систем людського організму. Я обрала медичний центр «Гармонія здоров'я», бо тут працюють досвідчені куратори та наставники, є комфортні та унікальні навчальні можливості. В майбутньому після успішного завершення інтернатури є можливість працевлаштування. Кожен мій робочий день є динамічним, цікавим та особливим. Я намагаюсь наслідувати свого куратора, яка має значний досвід та знання. Зазвичай робочий день проходить на амбулаторних прийомах, де ми консультуємо пацієнтів, ретельно збираємо анамнез життя та хвороби, проводимо фізикальний огляд, займаємось профілактикою захворювань, лікуванням, дотримуючись чинних протоколів Міністерства охорони здоров'я і рекомендацій міжнародних медичних товариств та асоціацій. Призначаємо та аналізуємо додаткові методи обстеження, лабораторні та інструментальні. Також робота передбачає введення даних пацієнтів в електронну систему охорони здоров'я, формування консультативного заключення, відкриття лікарняних та виписування рецептурних лікарських засобів. Так як клініка має ще й терапевтичний стаціонар, що є надзвичайно приємним бонусом до інтернатури, всі лікарі-інтерни мають можливість працювати із стаціонарними пацієнтами та цікавими клінічними випадками. Моя професія потребує безперервного професійного розвитку. В клініці часто проходять тематичні лекції, цикли тематичного вдосконалення, тренінги, майстер-класи. Ми маємо чудову можливість постійно вдосконалювати свій професійний рівень знань, що є невід'ємною частиною практичної діяльності. Інтернатура складається з двох частин – практичної заочної та теоретичної очної. В період очної частини інтерни відвідують лекції на кафедрі та здають контроль знань, отриманих за період навчання. В Київському медичному університеті організовують лекції та науково-тематичні конференції з участю провідних українських спеціалістів, а також залучають іноземних спікерів. Тематика лекцій надзвичайно різноманітна та актуальна для всіх спеціалізацій. Медичне право, безпека пацієнта, стрес-менеджмент, сучасні алгоритми серцево-легеневої реанімації, тактична медицина та інші.
Я дуже вдячна Київському медичному університету та моїм керівникам інтернатури за комфортну організацію навчально-освітнього процесу, допомогу та зворотній зв'язок у випадку виникнення будь-яких питань. Окремо хочу подякувати моєму куратору та наставнику Будник Марії Олександрівні за відкритість, допомогу та нові для мене знання, отримані за чималі роки її практичної діяльності.